Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про свої книжкові підсумки дві тисячі двадцять другого року. Я трошки забарилася з цим відео. Справа в тому, що я довго думала, чи варто взагалі його знімати. Е, причина в тому, що минулого року я не вела читацький щоденник ні в якому вигляді, і тому не володію певною достовірною інформацією, як от, наприклад, кількість книжок, яку я прочитала в минулому році, я не знаю точно, скільки їх було. Про деякі книжки я навіть не пам'ятаю, чи читала їх минулого року, чи все ж таки позаминулого. Також в мене немає ніяких, е, занотованих вражень від прочитаного, і тому зараз мені, е, було дуже важко пригадати всі нюанси прочитаного. Тому я вирішила розповісти саме про ті книжки, які згадалися найпершими, про такі, так би мовити, найяскравіші спалахи в моїй пам'яті. Як я вже казала у відео з планами, минулого року я читала в основному тільки фентезі, і ще й таке максимально легке фентезі, як от Young Adult або Ромфант. Але все ж таки одна книжка з сучасної прози зі мною таки сталася, і це була «Таємна історія» Донни Тарт. Події цієї книги відбуваються в одному американському коледжі, куди приїжджає дев'ятнадцятирічний студент на ім'я Річард, який дуже прагне вивчати грецьку мову і хоче записатися на спеціалізований курс. Але викладач цього курсу дуже прискіпливо відбирає собі студентів, в нього їх наразі було всього п'ять, і тому попасти на цей курс непросто. Але Річард все ж таки знаходить ем, спосіб, так би мовити, сподобатися цьому викладачу і потрапляє до цієї вельми закритої групи людей. Сам Річард походить з досить бідної сім'ї, на відміну від його нових одногрупників, кожен з яких є виходцем з дуже багатих сімей, так би мовити, золота молодь. Тому Річард вирішує приховати своє матеріальне становище, своє походження, поводить себе так, ніби в нього багато грошей, і взагалі намагається, е, якомога більше відповідати тому стилю життя, яким живуть його нові товариші. Та одного разу одного з членів їх компанії вбивають, і ми спостерігаємо за тим, як це впливає на кожного члена цієї групи, як вони з цим справляються, як це впливає на їхні стосунки між собою. Все це ми бачимо у вигляді такої ретроспективи. Головний герой Річард через багато-багато років згадує всі події того часу і розповідає, що ж там насправді сталося і чому. Книга досить об'ємна, але вона прочиталася швидко і легко. Вона не стане однією з найкращих книг мого життя, але вона мені сподобалась і справила на мене певне враження. Чесно кажучи, я і досі не можу зрозуміти в повній мірі вчинок одного з героїв, який стався в кінці. Книга наглядно ілюструє нам, як скоєння одного вбивства може тягти за собою скоєння наступного, якими небезпечними можуть бути люди, які одержимі певною ідеєю. Книга інтелектуальна, написана дуже гарною мовою. Раджу звернути на неї увагу. Одним з найкращих фентезі минулого року стала дилогія Кеттердам Лі Бардуго. Це «Шістка воронів» та «Королівство шахраїв». Моє перше знайомство з Лі Бардуго відбулося з її трилогії «Тінь та кістка», яка мене не дуже вразила. І я не розуміла, чому, чому Лі Бардуго всі так хвалять і всі так люблять. Проте я чула певний відгук, що багато кому не подобається саме трилогія «Тінь та кістка», зате вони у захваті від «Шістки воронів». І зі мною сталося абсолютно те саме. «Шістка воронів» мені надзвичайно сподобалась. Сюжет «Шістки воронів» розвивається навколо нового синтетичного наркотика, який називається Юрда Парем. Цей наркотик впливає на людей з особливими магічними здібностями, гришів. Він робить їх дуже сильними, він е, посилює їх вроджені магічні здібності, але робить їх дуже залежними, наркозалежними. Тому багато людей хочуть заволодіти цим наркотиком, тому що таким чином вони отримують буквально ідеального солдата для себе. І одного разу одному кримінальному авторитету міста Кеттердам, Казу Брекеру, пропонують виконати певне завдання, а саме викрасти з буквально неприступного палацу винахідника Юрди Парему. За викрадення цього винахідника обіцяють дуже багато грошей, і Каз Брекер починає збирати відповідну команду для виконання цього завдання. Він підбирає п'ять цікавих особистостей, у кожного з яких є свої певні особливості, свої певні здібності, а також своя історія. Книга дуже цікава, дуже динамічна, в ній дуже ярко відчуваються вайби фільму «одинадцять друзів Оушена», проте «Шістка воронів» більш драматичніша. Мені було дуже цікаво спостерігати за генієм Каза Брекера, за тим, як він планував це завдання, як його виконував, як вони всі справлялися з тими труднощами, які виникали по ходу виконання цього завдання. Мені було дуже цікаво. Ще також особливого інтересу додає те, що «Шістка воронів», ця дилогія, є частиною одного великого циклу Лі Бардуго. І коли я читала книги, які були написані вже після «Шістки воронів», це «Король шрамів» та «Правління вовків», мені було дуже прикольно бачити там цих героїв, хоч і ненадовго, але все ж таки. І судячи з того, як закінчилось «Правління вовків», Нас очікує продовження, і продовження буде саме «Шістки воронів». Я обов'язково буду читати і буду дуже чекати на це продовження. Наступною трилогією, про яку я хочу вам розповісти, це трилогія Братства Ворона Кейт Стюарт. Це книжки «Зграя», «Вихід» та «Фінішна пряма». Я читала цю трилогію англійською десь у червні минулого року, і зі мною сталося те, що вже не траплялося кілька років. Під час прочитання книги та після закінчення я ходила, перебувала в настільки сильному книжковому похміллі, я просто не могла ні про що інше думати. Я постійно була занурена думками в цю історію, постійно переживала всі ті події, що там відбувалися, і це було щось дуже сильне і нереальне для мене. Книга розповідає про молоду дівчину Сесилію, яка приїхала пожити зі своїм батьком, який в цьому місті володіє або одним, або кількома великими заводами, я вже точно не пам'ятаю, але вона з батьком в досить поганих стосунках, і вона йде працювати на один з його заводів простою робітницею. Там вона знайомиться з хлопцем на ім'я Шон, який згодом приводить її до своєї компанії певних молодих людей, у яких є татуювання ворона. І Сесилія, в принципі, розуміє, що це як або якась банда, або секта, або, можливо, просто дивне закрите ком'юніті. Головою цього ком'юніті є близький друг Шона Домінік, і він дуже вороже приймає спершу нашу героїню. Але Сесилія починає зустрічатися з Шоном, і їм з Домініком все ж таки доводиться якось знаходити спільну мову або хоча б витримувати один одного. І потім ми спостерігаємо, як же будуть розвиватися стосунки у Сесилії як з Шоном, так і з Домініком. І що ж там буде далі? Від першої книги трилогії я нічого не чекала. Це гостросюжетний любовний роман вісімнадцять плюс, і я думала просто отримати якесь задоволення від такого легкого розважального читання. Перша книга, вона доволі слабенька, вона більш така вводна, але починаючи з другої частини, вся ця історія перетворюється на дещо абсолютно інше. Історія стає набагато глибшою і набагато драматичнішою. Я не можу сказати, що вона об'єктивно класно написана, радити вам її читати, тому що я абсолютно, абсолютно не об'єктивна до цієї історії. Вона настільки потрапила мені в серце, попала в настрій, напевно, так, якби я її читала в іншому настрої, можливо, вона б мені не так зайшла, але в мене з цією книгою прямо абсолютно все зійшлося. Тож, якби я чекала від цієї історії чогось більшого або дійсно був би просто не той настрій, в мене б не сталося з нею такої любові, яка сталася. Або навіть якби я читала її російською. Українського перекладу немає, і на той час, коли я її читала, російською була видана лише перша частина книги. І я інколи заглядала, перечитувала деякі моменти і пам'ятаю, що мені не подобався переклад. Ця трилогія стала для мене також відкриттям для себе цього жанру гостросюжетного любовного роману. Раніше я цей жанр не читала, але вже після прочитання «Зграї» Кейт Стюарт я вже добралася і до Пенелопи Дуглас і вже прочитала повністю її цикл «Ніч диявола». Тож я й далі буду знайомитися з цим жанром, але саме ця трилогія, вона у моєму серці, я в неї невимовно закохана, я обов'язково буду її перечитувати, і саме тому такий спойлер до книжкових покупок. Я купила вже собі її в паперовому форматі і скоро покажу їх і вам. Наступною книгою, яка дуже сподобалась мені в минулому році, була «Імперія вампірів» Джея Крістофа. Це темне фентезі, яке розповідає нам про світ, в якому десь двадцять сім років тому сталася певна подія, і сонце почало світити дуже тускло. Тобто воно є, воно світить, але м, скрізь постійно панують такі сутінки. Через це вампіри, які живуть в цьому світі, м, отримали певну свободу. Вони стали сильнішими, вони стали більш зухвалішими і вони буквально оголосили війну людям. З кожним роком людських поселень ставало все менше, вони ставали все вужчими, і у людей, в принципі, вже майже не було надії якось врятуватися. Але існує так званий Срібний орден, який боронить людей, який вбиває вампірів, і в цей орден відбирають напівкровок. Напівлюдина, напіввампір. Вони сильніші за звичайних людей, і в кожного з них є своя специфічна суперсила. Розповідь якраз і ведеться від одного з членів цього ордену, Габріеля, який попав туди ще будучи хлопчиком. Він розповідає нам про своє минуле, про те, як він потрапив у цей орден, як він там жив, як він там ріс, як він там виховувався, навчався, про його стосунки з його побратимами, про його особисте життя. Ми також дізнаємося про його участь у певних подіях, а саме у пошуку так званого священного Грааля, який є буквально останньою надією людства і може допомогти їм вижити та знищити вампірів. Чи знайшов він цей Грааль і що він собою являє, ми дізнаємося, вже прочитавши цю першу книгу. Це було моє перше знайомство з Джеєм Крістофом. У мене на полицях вже давно стоїть його трилогія «Безніч», і я збираюся, якщо не найближчим часом, ну то принаймні в цьому році її прочитати. А також я надзвичайно чекаю продовження «Імперії вампірів» і почну його читати одразу, як тільки Джей Крістоф його напише. Наступним чудовим фентезі минулого року є «Двір шипів та троянд». Так, саме в тому році я познайомилася з цим майже <laughs> легендарним циклом. Він розповідає нам про дівчину Фейру, людину, яка живе з батьком та сестрами і кожного дня ходить до лісу полювати. І одного разу вона вбиває оленя, але цей олень виявляється насправді фейрі. В світі фейрі вбивство фейрі є, звичайно, великим злочином. І правитель одного з дворів фейрі, двору весни, якого звуть Тамлін, приходить за нашою головною героїнею і в якості покарання забирає жити її до себе. Наша головна героїня Фейра, звичайно, не в захваті від того, що відбувається. Вона боїться фейрі, вона їх не любить. І ми будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися її стосунки з Тамліном, як буде змінюватися її ставлення до фейрі, як буде змінюватися її думка щодо обстановки між фейрі та людьми, тому що наразі вона є дуже напруженою, люди дуже бояться і майже ненавидять фейрі. Цикл, який починається як такий собі ретелінг красуні та чудовиська, перетворюється в щось невимовно масштабне, дуже круте і надзвичайно цікаве. Ми зануримося у політичні інтриги між усіма цими дворами фейрі. Ми дізнаємося про одного великого антагоніста, який поневолив майже всіх фейрі. І ми побачимо ту визвольну війну, до якої всі події неминуче призведуть. Цикл мені дуже сподобався, прочитався дуже швидко. Я буду і надалі знайомитися з творчістю Сари Джей Маас. Я вже зібрала повністю її цикл «Скляний трон», а також буду читати її останній цикл «Місто півмісяця». І, до речі, в мене залишилася ще одна непрочитана книга з циклу «Двір шипів та троянд». Це «Двір срібного полум'я» про сестру головної героїні Фейри Несту, яку я збираюся читати найближчим часом. Останнім найкращим прочитаним минулого року є агентство Локвуд та компанія Джонатана Страуда. Цикл розповідає нам про альтернативний світ, який дуже схожий на наш, але на відміну від нашого, в ньому одного разу сталася певна подія, яку всі так і називають – подія, внаслідок якої в світ проникли привиди. І, як з'ясувалося згодом, цих привидів можуть бачити лише підлітки, і як наслідок тільки вони можуть якось з ними боротися та їх вбивати. Тож по світу починають створюватися агентства по боротьбі з привидами, одним з яких і є наше агентство Локвуд. Книга написана дуже кінематографічно.
Ти читаєш її і ніби дивишся якийсь серіал, постійно ловиш вайби серіалу «Надприродні», тому що там також фігурує сіль, залізо і вся подібна атрибутика для того, щоб побороти привида. Всі п'ять книжок мають свої окремі міні-сюжети, але тим не менш весь цикл пронизаний однією сюжетною лінією, яка стосується виникнення цієї події, внаслідок якої привиди потрапили в цей світ. І дочитавши до кінця, ми дізнаємося, чому ця подія виникла, що вона собою являла і, звичайно, чим же все закінчиться. До речі, ось-ось на днях на Нетфліксі вийде серіал, написаний по мотивам цього циклу «Агентство Локвуд та компанія», і я обов'язково його дивитимусь. Це було найяскравіше прочитане минулого року. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам запам'яталося найбільше з прочитаного вами, які книжки стали найкращими для вас у минулому році. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. А ми з вами побачимось вже в наступних відео. До зустрічі!